430 гривень оправа до окулярів для постійного носіння. Саме таку модель обирають для корекції зору надаль, тому що в полі зору абсолютно вона не заважає за рахунок великої об'ємної лінзи. Поєднання чорного та золота. Це така стильна класика, гарне обрамлення лінзи в чорному кольорі і золотий метал. Завушник повністю металевий на флекс-системі. Вони дають дуже зручну посадку на обличчі. Мають ось такі милі блискітки і до половини завушник у пластиковій накладці. Такі можна сміливо на повсякдень використовувати, і навіть в зимовий період не буде холодно за вушками. Носоупорами можна підлаштувати посадку під ваш носик, чи вище, чи нижче потрібно, чи, можливо, у вас вузьке перенісся, то в залежності від цього ви поправляєте під себе. Таку оправу дуже круто виглядають фотохромні лінзи, наприклад, в сірий колір. Це дуже актуально на літній сезон, або прозора звичайна лінза на мінус, або ж для корекції астигматизму. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом в цю модель можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, контакти в шапці профілю. І для цього артикул моделі у коментарях.